Пані та панове, знову час настав. Сьогодні ми проведемо другий та третій сезон гри в кальмара, відтворюючи весь процес у Brawlstars. Отже, у нас є такі ігри, як гонки, літаючий камінь, змішатися, стрибки зі скакалкою, хованки та багато інших, як і чудовий фінал. Було веселе відео для запису. Велика подяка Онікс, який створив чудові карти, завдяки яким грати на них стало ще цікавіше. Переможець останній, хто вижив у цьому епізоді гри в кальмарів, отримає величезний приз. Отже, це відео, очевидно, містить деякі спойлери до гри в кальмари другого та третього сезону. Отже, якщо ви не дивилися третій і другий сезон гри в кальмара, можливо, вас варто попередити. Гаразд, ось перша карта. Червоне світло, зелене світло, виготовлені компанією Onyx. Брате, по-перше, залиш коментар для Онікса, це неймовірна робота. Звісно, йому за це платять, він робить це не безкоштовно. Чудова робота. Тут правила прості. Отже, коли розпилюю зелений спрей, це означає, що людям дозволено рухатися. А коли роблю червоний спрей, вони мають зупинитися. Усі, хто продовжитиме рухатися, буде виключено. Той, хто першим добереться до фінішу, отримує бонус за фінал. І, звісно, той, хто помирає, отримує гандикап. У нас є така гарна деталь. Як відомо, зелене світло, червоне світло було також частиною у першому сезоні. Отже, ми зробили це в попередньому відео. А ці черепи належать людям, які загинули там у першому епізоді. Це така гарна деталь від Онікса. Я так це люблю. Гаразд. Отже, я б сказав, що це досить просто. Почнемо. І, звісно, ми граємо за Гріфа. Він ідеальний продавець або фронтмен. Ні, мені слід зіграти за скін фронтмена. Мені потрібно зіграти за скін фронтмена. Добре, тож спочатку збираємо скриню. Кліщі допоможуть нам їх зібрати. Чудово, а тепер ми починаємо. Як я вже казав, це спрей. Починаємо з червоного світла. Гаразд, ніхто не потрапив. І тут їх не нацькували. О, ти рухався, ти рухався. Занадто довго йшов. Гаразд, мені потрібен ще один зелений спрей. Гаразд, ти також вибув. Ще один хлопець вибув. Чудово. Гаразд, я спробую його трохи підманити. А, Онікс вибув. Рухався останній. Онікс був останнім, хто ворухнувся. І вони такі гарні. Непогано, чувак. Так, ти помер. Але я не хотів його вбивати. Ні-ні-ні-ні-ні. Він вибув. Він такий розгублений, вони оба вийшли. Так, у нас є переможці. І так, троє з них це зробили. Ходімо. Поки що їм це досить добре вдалося. Вони непогано справилися, але деякі з них все ж переїхали. Отже, друга гра — це літаючий камінь. Вона досить проста. Ми заходимо у цю маленьку зону, а Онікс намагається ухилитися від наших пострілів. Я думаю, було б трохи смішніше, якби ми використовували різних снайперів. Отже, у нас є система голосування у минулій грі. Виграв Десті. Отже, він самий перший, хто може вибирати бійця. А я останній, тому що я вбивав людей. Отже, почнемо. Десті, ви можете зробити перший вибір. Я хочу вибрати Менді. Скуфа, я хотів обрати Бель, Байрон, Брок, Анджело, Пайпер, Бонні, Біа. Отже, останні два. Так, я візьму Менді або РТ. Вони обидва, чесно кажучи, досить складні, але я думаю, що я візьму Мейзі. Це заклик до смерті, це не важливо, я просто піду за Мейзі.
Той, хто промахнеться, вибуває, а той, хто влучить, пройде до наступного раунду. Поки не залишиться ще один хлопець. Десті починає, і в нього є один шанс. Мені справді треба підійти трішки поближче, щоб бачити, що відбувається. Отже, він б'є, він не попадає, він вийшов. Тепер другий б'є. Він теж промахнувся. Блін, двоє вже вийшли. Добре, наступний Дефонт. Разом з Байроном. Це нелегко, як бачите. Він теж вибув. Жахливий постріл. Наступний Брок також виходить. Отже, досі ніхто не дійшов до наступного раунду. Андрій, наступний, гаразд. Добре, він теж вийшов. Добре, наступний. Далі, так було смішно, добре. Теж пропустив, жоден із них не влучив, жодного хлопця. Він всередині. Людина всередині, він влучив у ворога. Отже, він теж влучив. І тепер я. Сподіваюся, влучу. Так, я влучив. Переходимо до слідущого раунду. Отже, пройшла Бонні, Бія та я. Бонні вражає, гарна робота. Бія теж попадає. Ці хлопці професіонали. Ну гаразд, я вибув. Я виходжу. Отже, тепер залишились тільки Бонні та Бечувак. Хіба від Бонні навіть не можна ухилитися? Бонні справді така. О, вони б'ють по всьому. І вони б'ють по всьому. Побачимо, коли хтось промахнеться. О, ти промахнувся. Гаразд. Отже, Лестер виграє цей раунд, а це означає одну перевагу для Лестера. І ми переходимо до наступного раунду. Як ви знаєте, в цій грі три частини. Отже, друга частина цього раунду – це конгі, де потрібно було робити щось із кубиками. Отже, спочатку потрібно було зробити це один раз, два рази, три рази тощо. Це те саме, що і з стрибками динамайків. Ми пропускаємо один стрибок динамайка, тому що це дуже легко. Тому ми починаємо з двох стрибків. А та людина, яка втримається, отримує ще одну перевагу у фіналі. Гаразд, отже, Онікс починає. Він зазнав невдачі. Так, він робить це, гарна робота. Так, тепер так, він вибиває. Він робить це. Ні, це вибиває. Він робить це. Ні, він також зазнав невдачі. Я не впевнений, що тут було два стрибки. Мені потрібно буде перевірити після гри. Він останній. Так, він також зазнав невдачі. Тепер я. Ось ми починаємо. Є подвійний стрибок. Ми всередині. Чудово. Отже, починаємо черговий раунд. Гаразд, тож тепер хлопці, які зробили подвійний стрибок, повинні зробити потрійний стрибок і подивитися, чи вдасться їм. Отже, він робить це. Він теж робить це. Ні, він вийшов.
Так він також зробив це. 4, що? Гаразд, подивимось, чи зможу я зробити 3? Напевно, ні. Гаразд, я теж зазнав невдачі. Отже, тепер у нас є ще троє хлопців, які потрібно стрибати 4 рази поспіль. Отже, тепер у нас є троє людей з чотириразковим стрибком Дино. Це надзвичайно важко, я хочу спробувати це один раз. Гаразд, гаразд, це не спрацювало. Отже, давай. Раз, два. Я думаю, що це не рахується, тому що це подвійний стрибок. Затримка була досить великою. Гаразд, раз, два. Це також було лише два. Тепер сестра. Це одне. Був вообще лише один стрибок. Гаразд, тепер у нас є Рауль, він наступний також лише один раз. Якщо Селестер отримає більше, то він просто виграє. 3, 4, 5! Він виграє. Він зробив 5 стрибків. Той хлопець божевільний. Отже, Селестер знову виграє цей раунд і має другу перевагу перед фінальною серією. Наступна гра називається «Змішування». І тут ви знаєте, що в грі в кальмара людям довелося знайти до своїх кімнат і вписати суму. Тож, якщо в одній кімнаті було троє людей, якби це було забагато, то їх ліквідували. Але оскільки ми не можемо це переробити, тому що це буде брехня, але також в грі немає цієї механіки, тоді ми будемо грати в гру в Карделіус. Тож я буду за Карделіуса, а мій друг за Френка, а кліщам доведеться ховатися. Оскільки Лестер виграв дві гри поспіль, то він буде за Френка. Я повинен набивати ульту на Френка і заходити в свої ізмірення. І потім заходити в якийсь куст, щоб знайти того, хто там сховався, і вбити їх всіх. Добре, почнемо. Ой, я взяв не того, це смішно трішки. Так, давай зараз вийдемо з цього ізмірення і візьмемо вже того, кого треба. Так, оскільки той пішов туди, тоді ми зайдемо в цей куст. Так, хто тут був? Так, ми знайшли двох бійців. Давай ще раз. Тепер давай зайдемо в нижній кут праворуч. О, це джекпот! Так, вбиваємо одного, двох. Ще ми вбили зараз чотирьох бійців. Ще двоє. Так, давай повернемося до цього куста. Все. Так, хто переможець? Це Рауль. Він отримує першу перевагу в фіналі. Тепер у нас є гра в хованки з гарною картою. Ми це переробляємо. Ми використовуємо це у відео про міні-гри. Отже, у нас є 5 мисливців і 5 бігунів. Оскільки у нас, знаєте, насправді немає виходу звідси, у нас є інші правила. Отже, спочатку я попрошу всіх людей назвати число від 1 до 10. Кожне число має синій або червоний колір. Той, хто назве число, яке помічене червоним, буде мисливцем, а ті, хто назве синім, будуть бігунами. Їм дозволено захищатися лише гаджетом. Їм є перевага на 20 секунд. Два останні бігуни, які вижили, отримують перевагу, і кожен, хто здійснив вбивство, отримує перевагу. Так, раунд триває, поки не виживуть двоє людей. Гаразд. Отже, ми запускаємо лотерею, і люди починають вибирати числа. Десті, у тебе червона куля. Тепер вибирає Юба. Сьоме. Також червона куля.
Так, 1. Ти синій. Ти бігун. 9. Ти теж бігун. 8. Ти також бігун. Рауль. 6. У вас червона капсула. Отже, ви мисливець. Селесто. 10. Ви червона капсула. 3. У вас синя капсула. Отже, ви бігун. Залишається одна червона та синя капсула. 5. Це червона куля. Тож це означає, що у мене 4. Це синя капсула, я бігун. У нас є приблизно 15 секунд, щоб втекти. І так, я дуже сподіваюся, що зможу вижити. Я сподівався стати мисливцем, але то, що є, то є. Тоді треба знайти дуже хороше місце. Так, я думаю, що сюди буде таке гарненьке місце. Так, стоятиму в кущі. Наче, о ні, чувак, мені потрібно йти. Що таке? Чувак, я йду сюди. Це цікаво. Це насправді дуже цікаво. Чувак, мені так страшно. Він дуже близько. Ні-ні-ні, тільки не сюди. О боже мій, я. Він не знає, він робить цього, о боже мій. Ні-ні-ні-ні, ні, ми мертві, ми мертві. Так, я майже це зробив. Гаразд, тож залишився лише один хлопець. Ми дуже швидко дивимось. Це було так добре, це було так цікаво. І Онікс єдиний хлопець, який там залишився. Гаразд, отже, я думаю, що це важить, бо стенд використав 3. І я не думаю, що це важить, тож давайте подивимось, хто там вбив. Гаразд, отже, у мене був Онікс. Подивимось, так, гаразд, Слейсер отримав перевагу. Селест здійснила ще одне вбивство, чувак. Він сьогодні палає. Так, Десіні там вразила. Отже, ось моя п'єса. А хто вбив останнього? Я думаю, це був Десті. І друга фінальна гра – це стрибки через скакалку. Тож у нас тут є, очевидно, немає мотузки. Отже, ми зробимо це з бравлерами. У нас є 2 Нані, 3 Френка і 5 мавп. Так, мавпам треба стрибати на скакалці. Отже, ми граємо за Нані, набиваємо ульту на Френк і запускаємо свого піпа на мавп. Без звичайних нападів. І це, в принципі, все. Ми заходимо. Гаразд, ми змінили правила. Тепер ми граємо з 5 Міко. Гаразд, я сиджу тут, і коли розпилю зелений спрей, то починається. Отже так, ми починаємо. О, люди вже стрибають. О, і перший вже йшов, чувак. О, це їм нелегко, це їм нелегко. О, нам потрібно вбити, нам потрібне вбивство. І один постріл. О боже мій, це було так близько, це було так близько. Добре, обоє вибули. Чи можемо ми викликати доктора? Він його дістав? Добре, ходімо, ми це зробили. Отже, знову те саме, але ми тепер граємо за Міко.
Так. Зараз те саме. Вони розпилять спрей, і ми можемо починати. Все, починаємо. Давай. Давай. А, ні. Давай. Ні. Ні, мене вбив мій же товариш. Мене вбили. Ці мікоси, брате, це божевілля. Гаразд, тож ми, як завжди, вийшли. Тут мене знущаються. А хто його з... Раулю це вдалося, чорт забирай. Отже, у нас залишилось четверо людей. Добре. До фінального раунду тепер означає, що Целесто, Рауль і Ніко, Юнікс, Нані, а решта виживе лише один. Ну що, починаємо? Зразу мінус один. Давай, мінус другий. Хоч хтось добереться до кінця. Давай. Так. А хто останній? Я думаю, що у нього це вийшло. Хто це? Це Ран. Він виграє раунд. Він має перевагу на раунд. Отже, переможець це Штан. Пані та панове, це фінал. По-перше, у нас є квадрат, трикутник та коло. Як у грі Squid Game. І тут діють такі правила. Отже, у нас були деякі переможці попередніх ігор. Їм дозволено збирати кубики енергії. Наприклад, Сестер виграв дві гри, йому потрібно зібрати два кубики. Потім Рауль, він зіграв одну гру, то йому він може взяти один кубик. Тож вони можуть взяти свої кубики і повернутися на свої позиції. Об'єднання в команди заборонено. Ми також розглядали можливість об'єднання в команди, бо це більше підходило в Squid Games, але сказали, що ні, насправді було б трохи веселіше, якби люди намагалися попрацювати. В першому 10, 9 та 8 місце вибувають, в другому 7, 6 та 5 місце теж вибувають. В колі 4, 3 та 2 місце вибувають. А той, хто посяде перше місце, виграє гру в кальмара. Тож зараз ми займаємось складанням чернетки, ми оцінювали його за продуктивністю. Тож я поставив себе на останнє місце. Отже, Десті виграла першу гру, тож він може обрати першим. Він утік кожного бійця вибрати один раз. Гаразд, давайте почнемо вибирати бійців. Десті, кого ти вибереш? Кіта. Корделіус. Стю. Дах. Кадзе. Лілі. Мейсі. Хенк. Еш. І звісно, хлопці, я обираю Вальта. Отже, у нас є наша чернетка. Починається перший раунд. Як я вже казав, останні три особи 10, 9 та 8 місце вибувають. А той, хто посяде перше місце, отримає ще один кубик для наступного раунду. Гаразд, фінальні ігри в кальмара починаються. Зараз ми тут і круємось, тож ми можемо навіть залишити тут, бо це ідеально. Наприклад, ми можемо побачити, коли всі закінчать, і побігли назад до своїх спавнів. Гаразд, Корделіус має невелику перевагу, фармлячи на нову трохи невдало, але що є, то є. Гаразд, всі йдуть до своїх спавнів. І ігри починаються. Так, це трохи несправедливо.
Я тут дуже в поганому становищі. Так, добре, мені потрібно спробувати фармити на цьому попелі. У нас тут таке гидке місце, так, і виглядає недобре для мене. Один хлопець вже вийшов, один хлопець вже вийшов. Добре, у нас є другий етап, чудово. Я думаю, що ми можемо пройти до наступного раунду. Добре, тепер у нас є швидкість руху. А в цього Карделіуса два кубики, і це нам не на користь. Я чесно захищатиму своє місце тут. Ось, ще один хлопець вийшов. О, ми це зробили, ми це зробили. Вийшло троє людей, тож тепер питання лише у виграші. Подивимося, хто це зробить. Гаразд, у нас все гаразд. У нас все добре, добре, чудово, залишається троє братів, гаразд. Я думаю, що ми виграємо цей раунд. О, неважливо, у нього є стрибок. Так! Він не може нас заглушити, ми виграємо перший раунд, це чудово. Отже, ми отримуємо перевагу на наступну гру. Чудово, це чудово. І ми переходимо до наступної карти, а саме до трикутника. Трикутник — це наступна карта. Тепер, як я вже сказав, сьоме, шосте та п'яте місце будуть виключені. Також тепер ми отримуємо один енергетичний куб. На цьому бонуси повністю закінчаться. Бо в круговому раунді ми гратимемо лише з усіма, у кого 0 кубиків. Тож, чесно кажучи, я просто тут ночую в таборі. Думаю, що грати за межами карти надто ризиковано. О, звідки він береться, чорт забирай, залиште мене в спокої. О, могли б, можливо, виростити супер о. За допомогою спрею для серця він нам дозволяє, гаразд. Хочеш на мене накинутися, брате? Боже мій, ні, ні. Моя річ зникла. Так, гаразд, гаразд. У нас все добре, у нас все добре, чувак. Я отруєний, о боже мій. Я виходжу, я не можу в це повірити, брате. У мене занадто високий тиск. Так, не слід було цього допустити. Слід бути повністю об'єднаними в цьому питанні. Я виходжу, мене виключили, я не граю в ці ігри в кальмари. Це добре, ми зробили щонайменше один раунд. Тепер мають померти ще двоє людей. Вони дуже хочуть це пережити, але Дюк такий чортівський, що один постріл не вийде, власне, ймовірно, дійде до фіналу, це божевілля. Але у Дюка там проблеми. Генком через качку, так, тепер він обертається, я бачу, що це насправді дуже інтенсивно. Це так інтенсивно, ніхто не хоче залучатися надто високо. Усі хочуть виграти гру. Він заходить, і кіт помирає першим. Так близько. А тепер мова йде лише про перше місце. Чесно кажучи, це навіть не має значення, бо в колі не буде жодної переваги лише для власника. І ось ми починаємо. Усі дуже низькі. Онікс з хот-догом отримує відродження. Канус, Ленстер і, ймовірно, що відьма навіть переможе. Оце так близько. О боже, він не отримав супер премію. Це божевілля, гаразд. Отже, у нас є 4 людини для фіналу, і ми просто спостерігаємо, хто виграє гру в кальмари. А отже, шалений призовий фонд Бравл Пас. Отже, тепер у нас є остаточна карта кола. Юнікс проти Ленстера, проти Муо, проти Дюка. Отже, у нас Даг проти Тенка, проти Карделіуса, проти Мессі. Цікаві матчі, і той, хто переможе, виграє гру в кальмара. Так, вони можуть починати, і ми будемо за ними спостерігати. Так, ми бачимо Карделіуса знизу, Мессі розбиває кемпінг. Прямо там ніхто не хоче ризикувати. Коли зовні багато кущів, саме коло. Це досить маленька арена. Це гарна карта для Хенка, чесно кажучи. У нас є стіни, це найгірша карта для Карделіуса. Думаю, для кожного бійця ця карта гарна. Даг насправді нічого не може зробити проти Хенка, окрім як втекти від нього. Даг є, іде ва-банк, і він отримує ще один удар. Отже, він майже мертвий, він грає в ліквідувальному спорядженні. Це доволі цікаво, гаразд, справи Онікса не йдуть добре. Його затискають. Я думаю, що це для нього все скінчено. Я думаю, що все скінчено. Отак, він зараз отримає ще один удар без милосердя.
О, він мертвий, Хенк його їсть. І Хенк зараз має гарну позицію, у нього супер і може бути його перемога. Це виглядає добре для нього. Та Мейсі отримала ще один удар. Наближаємось до неї, супер. А у Мейсі тепер є супер. А Краделіус досі не має свого гіперзаряду і суперу. У Хенка зараз гіперзаряд. Мейсі також має бути поруч, отримав багато кранів. О, ще один влучає, я певний, що ще один-два натискання і його гіперзаряд буде готовий. Натиснуть на нього зараз навгору і саме те, чого Амас хоче від нього, тож тепер це збожеволіє. Один проти одного, проти одного. Гіперзаряд. Погано. Зараз буде гіперзаряд від Мейсі. Це воно. Не влучає. Давай, Хенк. Давай, хто переможе? Давай. Це так близько до фінального кадру. Мейсі б'є в останніх секундах. І вона виграє цей раунд. Це абсолютно божевільно. Мейсі виграє цей раунд з останніми секундами. Це божевільно. Це було божевілля. А тут ви можете бачити, що ми щойно подарували Смуфу Brawl Pass. Плюс, так, це була винагорода, просто надішліть це йому і також відійшли до кінця цього відео. Тож, якщо вам сподобалось, не забудьте про підписку та поставити лайк. Якщо вам не сподобалось, поставте дизлайк і напишіть в коментарях, чому і що я можу покращити в своїх відео.